Перша школа у місті Тростянець зберігає у своїх стінах одну таємницю, яка відрізняє цей навчальний заклад від усіх інших шкіл міста. Саме тут, в одній із кімнат, з'явилася на світ одна з визначних постатей розстріляного відродження. Усім відомий Микола Хвильовий, автор і публіцист, народився і виріс у місті Тростянець.
Він народився в нашій школі тринадцятого грудня тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Його батьки були вчителями. На той клас це було двокласне училище, і вони тут викладали. В цій кімнаті, якщо за свідченнями свідків, якщо такі, звичайно, залишилися, він саме і народився.
Пошукову роботу розпочали саме з міста Тростянець. Вдалося відновити зв'язок із прийомною донькою Миколи Фітільова. Це справжнє прізвище Хвильового. Від неї дізналися про складну долю письменника, про його вільні думки, які зашкодили його життю.
Людина весь час говорила і писала про те, що думала. Тому що він ще в той час вірив, коли жив на початку ХХ століття, що Україна має бути сама. Вона сама має вирішувати свою думку, долю. Не Сталін, не Росія, а саме українці повинні обирати свій шлях.
Він вступив у літературну дискусію із самим Сталіним. Після такого нахабного вчинку почалися переслідування. Після арешту однодумця Ялового письменник зібрав усіх своїх друзів у Харкові, сів з ними за один стіл, вів довгі розмови про вільну Україну, а потім мовчки вийшов до сусідньої кімнати.
Приклав пістолет до скроні і застрелив, застрелився. Ну, людина вирішила, що лише позбавивши себе життя, вона так може опротестувати те становище в Україні, яке було тоді.
Арешт Ялового – це розстріл цілої генерації. За що? За те, що були найщирішими комуністами? Нічого не розумію. Він не бачив іншого виходу, крім самогубства. Твори Миколи Хвильового учні вивчають у десятому класі. Та вчитель говорить, ті, хто повертаються до творчості письменника у більш зрілому віці, розуміють його набагато більше. Перед ними розкривається неприкрита істина від Хвильового.
Поразкою для тебе став той постріл, його відлуння в тисячі сердець. Я не засуджую тебе, о ні. Хто я така, щоби тебе судити? Творець нам всім суддя на цій землі, і дай нам Бог по совісті прожити. Цей постріл, його самовбивство – це, звичайно, велика втрата для України.
На базі першої школи була створена літературна кімната пам'яті Миколи Хвильового. Учні різних класів збирають інформацію, фотографії, відомі події з життя письменника. Є й такі прибічники творчості, які прагнуть дізнатися якомога більше про свого земляка.
Мені дуже хочеться ще більше знати про Хвильового, мені цікава його біографія, мені дуже цікаво розповідати іншим, що його біографію, як він прожив своє життя. І Оце, що ми розповідаємо, це дуже цікаво і повчально для всіх.
Містичне життя Хвильового відобразилось на його поховання. Місце, де його поховали у Харкові, зрівняли з землею. Пам'ятник, який встановили у центрі Харкова, вважається місцем його поховання. Та до сьогодні достовірно ніхто не знає, чи знаходиться саме там Хвильовий. Ірина Дронова, Олександр Куліч для телеканалу «Пульсар».